Отже, я повертався додому з роботи, втомлений як чорт, і пішов відчиняти свої вхідні двері. Але ключ не підходив. Дивно. Спробував ще раз. Нічого. Я вже почав нервувати, думаючи, що замок заклинило чи щось таке. І тут чую гавкіт собаки зсередини. «Бадді, кай!» – вигукнув я, думаючи, що це мій пес. Двері були трохи прочинені, я зайшов і почав гладити золотистого ретривера, який підбіг до мене з радісно махаючим хвостом. І тут чую голос. Е, а ви хто? Підіймаю очі, <laughs> а там стоїть якийсь мужик у коридорі, виглядає дуже здивованим. Я розумію, так це не мій будинок. Така ж планування, такий самий колір дверей, такий самий золотистий ретривер, але це не мій дім. Я щось там промимрив, типу «Ой Боже, вибачте», і миттю вибіг. Пізніше з'ясувалося, що я припаркувався на сусідній вулиці, бо на моїй не було місця, і просто зайшов у будинок з тим самим номером, але на іншому блоці.